Як розпочати кар'єру в ай ті, де навчатися на програміста у Чернівцях та чи реально отримувати європейські зарплати в Україні? У Чернівцях відбувся ай ті кластер. Старшокласники навчальних закладів міста та області ознайомилися з можливостями ай ті-сфери. Подробиці у наступному матеріалі.
Працювати в ай ті – це підтримувати економіку України, створювати нові робочі місця, сплачувати податки, замовляти послуги та інвестувати у стартапи, кажуть організатори заходу ай ті Kickstart.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість навчатися, зустрічатися, ділитися досвідом і залучати молодь до ай ті-галузі. Чому ми сьогодні провели цей захід? Це тому, що ай ті-галузь, не дивлячись ні на повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо рости, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо заводити кошти в країну, сплачувати податки.
Українська ай ті-галузь за дві тисячі двадцять третій рік заплатила до державного бюджету майже тридцять мільярдів гривень податків, каже Дмитро Шкільнюк. Під час обговорення ідей на ай ті-форумі до майбутніх абітурієнтів звернулися військові, які нині боронять нашу країну на передовій.
В чергу робимо все можливе для успішного винищення ворога та відновлення цілісності нашої держави. Важливо розуміти, що наш успіх залежить від надійного, міцного та стійкого тилу. Ми закликаємо до молоді, до молодого покоління не тікати з України, а навпаки вчитися та вдосконалюватися.
Головна мета заходу – донести молоді про можливості та перспективи розвитку, не виїжджаючи з України.
Я сподіваюся, що ця молодь, вона зробить цей економічний поштовх і, ну, Україна буде розвиватися по-новому. І саме головне, знову таки, щоб діти знали, що це найкраща держава, що це найкраще місто, що це найкраща країна, що тут можна працювати, розвиватися, вчитися і досягати великих, великих висот і перемог.
З учнями та студентами поспілкувалися представники різних галузей ай ті, розповіли про свій досвід.
ай ті – це платформа для розвитку інших галузей. І дуже важливо, щоб у вас були знання не тільки в ай ті, але, можливо, ще й в інших галузі. Тому, якщо є можливість отримувати дві вищих освіти, я вам дуже, дуже це рекомендую. У нас був кейс General Electric, коли джі і захотіли мати тестувальників, геологів. От все, більше інакших вони не розглядали. Ви уявляєте, яка це рідкісна спеціалізація, тестувальник та ще й геолог. А ми виходили з цієї ситуації дуже непросто, але насправді ми просто знайшли студентів старших курсів геологічного факультету, це було в місті Дніпро, ка пе і зараз там вони об'єдналися, і навчили їх бути тестувальниками.
Понад триста учнів та студентів були учасниками ай ті-форуму.
У будь-який момент Україна може розростися у щось більше. Тому я завжди хочу допомагати Україні і залишатися тут.
Це хороший от як меседж, щоб це ще більше розвивати і щоб люди, які навчаються, щоб вони не їхали за кордон, тому що у нас також можна здобути хорошу освіту і класно працювати. Тому головне не боятися творити, головне пробувати і мати бажання, і просто йти вперед, не дивитися ні на кого.
Насправді я дуже пишаюсь тим, що у нас в Чернівцях проходять такі заходи, де молодь може дізнатися більше про такі спеціальності, про ай ті. Зараз, так як в нашій країні війна, і зараз дуже популярна це кібервійна, і наші програмісти зараз найбільш затребувані в інших країнах.
Сьогоднішній заклад мені дав дуже багато корисної інформації, а саме про сферу ай ті. Дуже багато було запитань від учнів. Це показало те, що ректори, тобто ті, хто проводили івент, вони дуже гарно подали матеріал, бо у дітей був, можна сказати, свій як інтерес до цього, і багато було запитань, і ці запитання були важливі і корисними для майбутнього зрозуміння цієї сфери.
Організатори розповіли учасникам форуму про можливості реалізації не лише у ай ті-сфері.
Дуже важливо, що на сьогодні в Чернівцях формується екосистема, яка включає в себе освіту, яка включає в себе реальні компанії, ай ті-бізнес і включає в себе місцеве самоврядування. Тому що саме такий синергетичний ефект дозволить, щоби наші діти, старшокласники залишалися в Чернівцях, здобували якісну освіту в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича і залишались працювати, розвивати Чернівці, для того, щоб кожна молода людина бачила свою перспективу у нашому місті.
Олена Крячко, Діана Чігак, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.